Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов військовослужбовець 206-го батальйону ТРО міста Києва, молодший сержант і командир відділення Артем Мороз. Вітання, пане Артеме, слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Знаємо, що ви були поранені під час бойових дій і, на жаль, втратили ноги на цій війні, але разом з тим в Америці вам поставили протези. Хочемо трішки поспілкуватися про цей ваш досвід. Розкажіть, будь ласка, про те, яким чином іде ви були в Америці, як вас там приймали, як вам вдалося поспілкуватися, зокрема, із українською діаспорою. Ну і цікаво, чи мали можливість ви побачити те, як американці ставляться до своїх військовослужбовців і, зокрема, до ветеранів різних воєн.
Ну, я з останнього якраз дуже дякую вам за запитання. І якраз з останнього підпунктику я вам і розповім. В Штатах дуже велика повага до своїх ветеранів і до своїх військових. Якщо там поліцейський десь побачить військового, там чуть ли не слава нації. І постійно йде підтримка вітчизняних американських ветеранів і військових. Це дуже престижно. В Штатах це честь захищати свою країну, як і в нас. Ну, щоб розуміли. Я теж мав честь захищати нашу Україну. По поводу протезування, ну, моя дружина, коли я ще лежав в шпиталях, в красних бінтах червоних, то дружина займалась моїм пошуком мого протезування за кордоном. Вона дуже багато фондів і протезних центрів надіслала листи, но відкликнулись американці. Українка наша з Ірпеня дівчина Ірина Ващук, фонд Revive Soldiers Ukraine, і завдяки цьому фонду я отримав протезування. Я отримав протези як для повсякденної життя, так і спортивні бігові протези. І щоб розуміли, я поки був в Штатах, приймав участь в трьох забігах в Нью-Йорку, в Бостоні, на Бостонському марафоні і в Чикаго якраз забіг ветеранів американських. Там теж приймав участь і мав честь пробігти з нашим прапором.
От якось так.
Ну і цікаво, та, пане Артеме, про якраз про те, скільки тривало це протезування, хто вам в цей час допомагав, і чи це все брав фонд на себе, чи, можливо, українська діаспора якось долучалася?
Вкратце. Повністю українська діаспора, працівники фонду, вони ж теж, це ж та громада і діаспора. Я навіть не мог собі уявити, наскільки наші люди за кордоном в Штатах сплочені. От вони всі гуртом разом, українські центри, українські школи, всі спілкуються, підтримують там і так далі. Там ми поранені військові, солдати там були на розрив, нас кожен хотів запросити до себе додому там і так далі, і так далі, і так далі. Там пушинки з нас здували, возили по всім екскурсіям, по всім мероприятиям, там і на рибалку ми їздили, там і на океани, і чуть ли не в походи по горам. Ну, все було дуже-дуже чудово, і наші люди неймовірні. І те, що я на власні очі бачив морські контейнери, в які заганяли машини і відправляли сюди в Азов з медикаментами, з машинами. Хлопці там відправляють авіалініями чемодани з коптерами, з тепловізорами там і так далі, в такому об'ємі, що окупантам точно то остануться тільки чорненькі пакетики і все. А наша громада, наші хлопці не перевершені. Це точно.
Угу. Пане Артеме, ви згадували про участь в різноманітних забігах, а зокрема і в Нью-Йоркському, так, і в Бостонському, а також в Чикагському марафоні. Чи можете розповісти про цей досвід? І чому ви вирішили взяти в них участь, чим вони вам запам'яталися? І, зокрема, останній в Чикаго, де ви кажете, бігли разом з американськими ветеранами.
Ну і коли я ще був в Одесі, в лікарні, там дуже чудовий лікар. Ну, коли ти там на третій день після ампутації дуже боляче, і лікар підійшов і сказав, що ти через півроку повинен побігти. І я так десь прикинув, що якраз півроку і бостонський забіг, бостонський марафон повинен бути. Я поставив, то вначалі була мрія, а потім то стала ціль. Я тренувався, займався спортом і займаюся спортом. І зараз навіть я кожні вихідні, парк Наталка, бігаю там, бігаю, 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 займаюся спортом. І Коли ти біжиш вже навіть на тих протезах, ти з прапором в руках, ти показуєш миру, всьому миру, що Україна ніколи не скориться ні за яких обставин. І я зараз навіть ходжу до шпиталів військових, сам ходжу без нікого і підтримую хлопців. І я заряджаю своїм позитивом і своїм прикладом, що життя не зупиняється і треба йти вперед. От якось так.
Цікаво, що де саме ви берете в свою особисту мотивацію, звідки ви заряджаєтеся?
В мене двоє дітей. В мене маленьке морозенятко Матвійчик, 6 років, і донечка 14 років, так що мені ніколи не буває скучно. <coughs> Мені завжди весело.
Пане Артеме, але цікаво, що повертаючись до забігу у Чикаго, чи мали ви можливість там поспілкуватися з американськими ветеранами, чи були, можливо, учасники з інших країн, чи ви єдиний, хто представляв інші країни?
Це там. Ну, я не встигнув звернути увагу, але я думаю, що там дуже багато людей, дуже-дуже багато людей, і військові точно не тільки із Америки, це там дуже багато військових взагалі. Ну, це таке маленьке свято було в Чикаго. Той забіг, забіг на 10 кілометрів. Но американці підходили, вони розуміли, що ми з України. Американські військові, ветерани підходили, дякували, жали руку. Ну, ми викликаємо в них повагу,
Вашу думку,
тому що вони теж знають це.
так, пане Артеме, на вашу думку, то чого повинні повчитися українці, зокрема цивільні, у американців?
Повазі до військових. Повазі до військових, навіть коли ну, ніхто ж не знав, там, інколи я там без опознавательних знаків там був в аеропорту там і так далі, ну, коли бачили, що військовий там і так далі, завжди пропускали без черги до самольоту. А якщо бачили, що інвалід, так взагалі там і заносили чуть ли не на руках. Ну, в общем, отак от. А так, взагалі, повазі, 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 повазі. І це не обов'язково не означає, що там треба вішатися на плечі, на руки, там, на шию.
Проходячи мимо, просто кивнуть головою, і цього буде достатньо для любого військового. Це ознака подяки.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, ну а стосовно якраз ситуації з ветеранами, ви згадували про те, що відвідуєте шпиталі, підтримуєте хлопців, то на вашу думку, наскільки достатньо уваги з боку і суспільства, і з боку держави до таких людей?
Я от так скажу, там багато поваги не буває. От просто не буває. Тому що дуже багато поранених, на жаль, військових, і ті військові потребують постійної підтримки, постійної. Я просто знаю на собі, як воно важко буває, і осознати того, що в тебе вже немає ніг, рук, очей там і так далі. Ну, на самом деле дуже важко. Дуже-дуже. Тому просто приходити, спілкуватися, там, принеси пакет печенья і пакет сока і поспілкуйся. Я впевнений, що, ну, я не знаю як, но думаю, що в жодної сім'ї зараз немає в Україні, що є хтось, родич, там, кум, сват, брат не служив. І ті хлопці, які зараз знаходяться в окопах і так далі, ну, телефонуйте, підтримуйте хлопців, навіть ті, які зараз в окопах, тому що всі люди і всі потребують уваги. А хлопці, які там, потребують тої уваги в десятикратному розмірі. А ті, на жаль, хлопці, які вже поранені, ну, вони ще більшої уваги потребують. Уваги і поваги. Ну, якось так.
Пане Артеме, а з чим ви
Просто не потрібно. Потрібно внимання і все.
особисто пов'язуєте те, що така ситуація загалом трапилася в Україні? Це, можливо, якесь виснаження від війни, це байдужість суспільства загальна, чи, можливо, якісь інші причини?
За що ще раз, в чому усталі від війни ви маєте на увазі?
Чому загалом складається в суспільстві так, що люди дещо неповажно, байдуже ставляться до військовослужбовців?
Ну, я не кажу, що неповажно. Ні, я не кажу, що неповажно. Я кажу, що треба трошки більше тої поваги і внимання, і поваги до військових, які є. Вона є, тому що в кожній сім'ї хтось служить. Просто не треба забувати об этом. Війна не скінчилась. Війна йде повним Контрнаступ йде, війна йде, вона не закінчилась і нікуди не подівся ворог наш. Тому так.
А пане Артеме, ну і якщо ще говорити про ваші протези, наскільки ви до них звикли, цікаво, так, ви кажете, що у вас є і спортивні, як ви в них себе почуваєте, як їх часто вдягаєте, і я так розумію, ви їх вам встановили в Америці, а чи хто їх обслуговує тут в Україну, чи треба їздити в Америку, яким чином, чи можете пояснити цю ситуацію?
Ну, їх треба буде трошки переробити сам культіприймач, тому що сама культя з часом трошки всихає і треба її, ну, переробити там. Ну, це буде там через півроку, через рік. А так взагалі там все дуже просто і надіжно. Там нічого не потрібно. Ну, якщо треба буде відрегулювати чи ще щось, у нас є протезні центри чудові в Україні, які допоможуть, я думаю, з обслуговуванням і Стеценка, і без обмежень дуже гарні хлопці працюють. Вітчизняне протезування, воно не погане взагалі, а дуже нормальне. Просто самі випадки пацієнтів бувають складні і дуже складні, і деяким пацієнтам важко трошки, ну, таке. І за що ще я хотів, що ви ще запитували мене? За протезування і ще?
І як ви адаптувалися, як ви якраз адаптувалися до протезів, зокрема до спортивних?
Щоб розуміли, в протезах, в яких я ходжу постійно, то я трошки починаю навчатися водити автівку в протезах. Я собі ручне керування вже заказав, хлопці заказали на СТО, на жаль, дуже велика черга на комплектуючі. Установіть проблем нема, а от на запчастин дуже багато поранених хлопців, яким зараз встановлюють, і немає запчастин. Ну, чергу я чекав 1,5 місяця. І вже запчастини приїхали вже. А в бігових, ну, я тренуюсь кожну неділю в бігових, навчаюсь бігати, бігати, бігати. Постійні тренування. Постійне тренування і постійне навчання, адаптація. Ну, спортивні для бігу, а які повсякденні, то я їх зранку вдів і до вечора я їх не знімаю. Ну, от якось так.
Пане Артеме, і, звичайно, цікаво дізнатися про майбутнє, про ваші плани, що плануєте найближчим часом робити і на якому марафоні вас можна буде побачити.
Ну, я скажу відверто, я не залишаю мрії прийняти участь у повному марафоні в Бостоні. А так взагалі, ну, навчаюсь, бігаю, бігаю і тренуюсь, а наперед, на подальше, ну, я б ще не хотів би звільнятися з армії і хотів би підтримувати хлопців до останнього. А ще, ну, якщо буде можливість, там, то і потроху повертатися до цивільного життя, там, до роботи там, і так далі, до соціальних якихось проєктів, там, підтримки наших хлопців. Ну, робити все для перемоги, скажімо так.
Пане Артеме, але чи плануєте, можливо, брати участь в Паралімпійських іграх, чи, можливо, в іграх нескорених, чи все-таки ви більш заточені на марафони?
По поводу ігор нескорених я буду буквально півтора тижня тому я вже приймав участь там в стрільбах з лука, і тренер, який там займався, якраз спитав декілька разів, чи перший раз я стріляю з лука. Я сказав, що перший, він трошки здивувався. Ну, я так дуже кучно в яблучко, клас, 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 він трошки здивувався. Тому, ну, я до війни постійно займався спортом. Понеділок, середа, п'ятниця тренажерка, вторник, четвер, субота і неділя, басейн і баня, тому я постійно жив в активному житті. І якщо буде можливість приймати участь в Паралімпійських іграх, в іграх нескорених, то буду приймати точно во всіх закладах, яких тільки можна. Я навіть, щоб ви розуміли, на пройдешньому тижні хлопці мене знайшли і запросили на дайвінг. І я вже зробила самі протез з ласти. Там трошки кустарно, но він працює, і ви не уявляєте, яке це задоволення з ластами, з аквалангом в басейні, в великому басейні погружатися там і займатися. Я сказав хлопцям, наступна ціль – це права на вертольот. Так що нема нічого неможливого.
Дійсно, бажаємо вам їх отримати, але, пане Артеме, все-таки, якщо дійсно говорити про ваш приклад, які би слова підтримки, можливо, ви сказали теж нашим глядачам, зокрема і хлопцям, які поранені, які втратили кінцівки, які, можливо, перебувають в депресії чи перебувають ще досі в шпиталі.
Ну, я зрозумів.
Так.
Зрозумів. Ну, по-перше, хлопці, навіть якщо отримали поранення і там, на жаль, і ампутацію, но ви живі. Розумієте, ви живі, і якщо Господь дав шанс продовжити життя, і цим треба користуватися наповну і не втрачати час ні на що, а тільки йти вперед і робити нові досягнення і заряджати інших хлопців. Не падать духом ні в якому разі. І вільний народ свободної країни по-іншому ніяк не може бути. Тільки так, тільки вперед до перемоги.
Переможемо. Щиро дякуємо вам, пане Артеме, за нашу розмову, за спілкування, за те, що ви робите, за ваші здобутки, за ваш приклад для інших наших хлопців і дівчат, які виборюють нашу свободу. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися із Артемом Морозом, військовослужбовцем 206-го батальйону ТРО міста Києва. Дякуємо вам, пане Артеме. На все добре, тримаємось.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!